Наступна головоломка. Отже, у нас є таке рівняння. вісім поділити на три дорівнює два. Нам потрібно забрати один сірничок, щоб наше рівняння було рівним. Тобто, щоб ця частина дорівнювала цій частині. Це звичайна математична головоломка, з якою справляються як діти, так і дорослі. Це звичайне завдання на логіку. І з ним справляється більшість, більшість людей. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем вирішує це завдання. Отже, нам потрібно забрати один сірничок, щоб наше рівняння було вірним. Отже, як вирішується дана головоломка? Для цього нам достатньо забрати ось цей сірничок, і у нас виходить шість поділити на три дорівнює два. Отже, якщо шість поділити на три буде два, і тут два. Отже, наше рівняння вірне. Задачку вирішено, головоломка вирішена.